Де взяти час, щоб робити моделі? Де взяти час, щоб публікувати? Починаємо новий рік, і найкраще, що можна зробити на початку року, почати вести статистику своїх продажів. Статистика має бути щомісяця, це проста табличка Excel, де ви будете вносити, скільки у вас грошей прийшло з конкретного стоку. На основі цього графіку ви зможете будувати аналітику. Маючи на руках аналітику, ви зможете більш ефективно публікувати і більш ефективно продавати надалі. Це збільшить ваші заробітки. Це є причиною мотивації. Тобто, якщо ви не знаєте, де взяти час, щоб робити моделі, де взяти час, щоб публікувати, де взяти час, щоб рендерити, сісти, проаналізувати вашу табличку, подивитися ваші цифри. І навіть якщо ви побачите, що в минулому місяці зі стоків до вас прийшло якісь 20 або 30 доларів, це буде вже мотивувати вас до подальших дій. Повірте, один раз спробуєте, потім не зупинитесь. Бажаю вам гарних продажів!